Я сама золото не дуже люблю, тому що золото — це дуже дорого, і золота прикраса, вона повинна бути музейна. І я надягла на колечки оці, надягла монетки і отримала таку файну а, в національному стилі прикрасу. Вона е, коротка, я люблю коротку, тому що я її одягаю отак під шийку, а сюди надягаю рясне, рясне таке українське намисто, корали чи під корал, можна з скла робити під корал, і це стилізація, воно чарівне. Тим паче, якщо ви не, не одягаєте, ну, національний одяг отой старовинний, справжній, а надягаєте сучасний, тобто льон а, з вишивкою сучасний, да, стилізація, то отака стилізація українського національного намиста буде ідеально а, лічити, пасувати до ваших прикрас.